Державне бюро розслідувань викрило злочинну схему видачі так званих білих квитків депутатам та їхнім родичам в ТЦК та СП в Одесі. За даними бюро, один із службовців центру за гроші допомагав знімати з військового обліку чоловікам призовного віку. Основними клієнтами були місцеві народні обранці та їхнє наближене коло осіб.
За 12 тисяч доларів США їм вигадували діагнози та готували відповідні документи щодо непридатності для військової служби. Це давало змогу безперешкодно знімати ухилянтів з військового обліку. Допомагала підшукувати ВІП-клієнтів знайома працівника ТЦК, начальниця одного з управлінь органів місцевого самоврядування Одещини. Також вона відповідала за розрахунок та бухгалтерію.
5 жовтня працівники ДБР затримали посадовицю та співробітника Одеського РТЦК та СП під час одержання 12 тисяч доларів оплати за послугу від чергового клієнта. Затриманим загрожує позбавлення волі на строк до 10 років.